Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 6 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. І продовжуємо вас знайомити з новими гібридними формами, які плодоносять на нашій ділянці. Одна із них – це селекція Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Сьомушка». Форма раннього сроку достигання. На сьогоднішній день повністю готова. Якщо враховувати, що в цьому році затримка десь на 15-20 днів від звичайних сроків достигання, то в принципі форма досить хорошо себе показала. Чим цікава? Цікава в першу чергу своїм смаком і своєю морозостійкістю. Автором заявлена морозостійкість 28 градусів, то вона підтверджує свої очікування. Дивіться, листок, як і клубнічно, як і в інших, з опушкою. От я зараз десь листок звичайний. Бачите, порівняно той з опушкою, цей без опушки. Тобто ця опушка каже про те, що форма буде мати підвищену стійкість до морозів. Автор заявив, що тут в селекції був Юпітер із талісманом. Схрещувалися дві форми, вийшла така цікава досить форма під назвою «Сьомушка». Значить, дуже ароматна. Там складно пояснити словами той набор смаку і тих відтінків цього смаку, які в ній присутні. От вона чимось напоминає клубнічний, але, на мій погляд, вона більш ароматна, вона більш така, як би сказати, сильніша по ароматиці від клубнічного. Таку форму, <laughs> ну, як би сказати, як їсиш, то багато ягід не з'їсиш одночасно, бо, ну, хочеться запити водою. Все-таки ароматика і цукронакопичення досить високе. Ну, по всіх формах, які нас плодоносять на ділянці, по смакових якостях, вона, от, на мій погляд, одна з найцікавіших. Це таке чудове відкриття. В минулому році у нас були перший сигнальний врожай. Це поки плодоношення на одному з рукавів, вже посаджений молодий кущ в минулому році, то я думаю, буде вона у нас плодоносити вже і на своїх корнях на наступний рік. І, мабуть, я її буду ще допрививати на другій ділянці, там, де в нас технічні сорта. Частково їх буду перепрививати неукривними, і одна із них це буде обов'язково сьомушка, пару кущів в будь-якому випадку я переприв'ю. Чим вона цікавіша, наприклад, мені від клубнічного, те, що в неї немає збитості грони, вона рихла, така подвижна, в клубнічний можуть більш щільну грону робити, чим сьомушка, і в клубнічного менша ягідка. Цього сорта досить таки масивні великі ягоди. Ну, зараз ми продемонструємо його цю ягодку на вагах. Не дуже рівна ділянка.
Так. Дивіться. Ягідка 15,6 грамів, 16, почти 17 грамів. І це 16 грамів. В клубнічну зазвичай ягода десь така від 8 максимум до 12 грамів. Але от хочу сказати, по аромату вона от перевищує, на мій погляд, навіть клубнічний. Зараз я розріжу ягоду, яка вона є. Вона більш така м'ясисто-сочної консистенції, але дивіться, яка м'ясистість, вона не хрустка, але м'ясиста і з досить таки високим вмістом соку. І цей сок дуже ароматний, дуже запашний. Його навіть як нюхаєш ягоду, то аромат цей відчувається. Там мультифрукт, там і є мускат, і є якісь там ізабельні нотки, і плюс якийсь мультифрукт. Ну, не знаю, я наскільки великий гурман в оцінки цього, але, повірте мені, дуже ароматна штука, досить цікава по смаку. Це такий явний смаколик, який є на нашій ділянці. З'явився в минулому році перше плодоношення, дуже задоволені нею, дуже цікава форма. І повторюсь, будемо вирощувати його в неукривній культурі, будемо перепрививати, вже один кущ росте на власних корнях, і будемо ще перепрививати в неукривній культурі, будемо його робити наші кущики. Це сьомушка селекції Калугіна Віктора Михайловича. На сьогоднішній день, на 6 вересня 2023 року. Кому ця форма сподобалася, підтримайте це відео лайком, напишіть коментар, не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я, до побачення. Все буде Україна!